Це нарешті сталося. Ми вийшли на вулицю. Ви гадаєте, мені тут подобається? Ні. Таня, тобі подобається?
Сьогодні так.
Ну, хоча б комусь. Я б з таким задоволенням завалився би спати, просто проспав би півтора життя. Але нам треба вийти, щоб нарешті все скупити, що нам було необхідно. Відчуваю, сьогодні буде веселий день.
Перша партія продуктів скуплена, але нам треба вийти ще. А на вулиці дуже-дуже дуже душно. Фу. Уявляєте, як виявилось, у нас в наших закромах ще й не все є. Я сам в ахірі з цього.
Ми вже вдруге йдемо з магазину, будемо повертатись додому. Або зараз одразу підемо далі. Ми навіть з другого разу не змогли скупити все, що нам треба. Це буде просто шалена зустріч батьків. Я не знаю, там буде щось просто фантасмагоричне, враховуючи, скільки чого нам треба ще пошукати і знайти. Угу, угу. Але скупили ми вже досить, ну так, немало.
Повернувшись додому, ми зробили єдиний вірний вибір. Ми лягли поспати. Виспались, проспались. Боже, це в такі моменти відчуваєш себе живим, як ніколи. Просто. Як мало нам треба для того, щоб бути щасливим. Ми просто виспатись. Але, але, але нам треба все одно продовжувати прибирати, бо вже незабаром приїжджають Таніни батьки, і нам треба все привести до ладу. І все, і це все треба зробити сьогодні, бо завтра ми будемо готувати для них кушунять і завершувати підготовку. Тому я з вами з усіма на сьогодні вже прощаюсь. Всіх обняв, поцілував, припідняв, поклав на місце. Всім доброї, тихої ночки.